Через стрибки долара в Україні ціни на харчі зросли у середньому аж на 30%. Утім, подорожчали не лише імпортні фрукти та овочі, але й вітчизняні продукти. Експерти пояснюють, девальвація гривні призводить до дорожчання ресурсів та підвищення собівартості продукції. Відтак і ціни повзуть вгору. Наскільки суттєво це вдарить по гаманцях, дізнавалася Аліна Ніколаєва.
Вечір – година пік для супермаркетів. Після роботи містяни йдуть за покупками. Та хоча на касах і черги, пакунки від харчів не рвуться. Люди кажуть, з нинішніми цінами не розженешся.
Примерно на процентов 20-30. Сегодня практически ничего не взяла, 120 гривен. Раньше это обходилось 80-70.
Раз в 2 дня обычно скупалась гривен на 60, сейчас 100-150 уже идет.
Буквально все. Каждый день приходишь, и каждый день рубль, полтора, то и по 5 рублей, может быть, повыше.
Багато про кусючі зміни дізнаються вже на касі, коли за звичайний чек доводиться викласти на третину більше.
Ну як відчула? Побачила, скільки воно коштує, тому відчула.
Про нові ціни в супермаркетах не говорять і навіть знімати не дозволяють.
А то вже 50-20 за кілограм, да, виходить? А чого так дорого?
І от що ми маємо. Сьогодні на вечерю вирішила приготувати борщ. Філе 560 грам, коштувало 29 гривень. Десяток яєць 12 гривень. Молоко 13 гривень. Картопля 4. Цибуля, помідори, морква. Раніше борщовий набір мені обійшовся в 70 гривень, нині в 100. Попри те, що інфляцією в нашій країні нікого не здивуєш, зазвичай це 5-7%, то цьогоріч вона може зрости до 20%. Фахівці порахували і кажуть, у порівнянні з минулим роком вартість кошика з соціальних продуктів зросла майже на 100 гривень. Так, наприклад, буханець пшеничного подорожчав на 2 гривні, гречка, рис та цукор на 4, а м'ясо взагалі на 15 гривень. Щоправда, аналітики заспокоюють, ціни дійшли до межі і до кінця року вже не ростимуть.
Думаю, що межа практично вже досягнута, оскільки з серпня місяця, з початку серпня місяця до початку жовтня місяця закупівельні ціни на свиней не зростали. Тобто переробники, вони бачать, що попит скорочується і вони вже не можуть піднімати ціни, ну, фактично не впливаючи при тому на обсяги споживання.
У цьому ж запевняють і виробники, кажуть, аби не коливання гривні, вартість не міняли б.
Не та ситуація, коли виробники жирують, це скоріше реакція на об'єктивні економічні фактори. Тому зросла собівартість, виробники підвищують ціни відповідно до Зростання собівартості. Брати паливо імпортується або нафта, або нафтопродукти. Якщо брати добрива, виробляється з імпортного газу. Якщо брати засоби захисту рослин, імпортується. Якщо брати техніку, імпортується. Якщо брати насіння, частково імпортується.
Раніше за стабільного курсу долара цінову динаміку згладжували за рахунок імпорту. Однак нині це не допоможе. Товари з-за кордону подорожчали на 70%. Тож якщо НБУ таки стабілізує валюту, ціни, якщо не зменшаться, то принаймні не ростимуть. Аліна Ніколаєва, Євгеній Кияшко, Віталій Колот, ТVi.